Привіт, ми прийшли в аеропорт. Ми зараз їдемо на літній курорт, бо дівчат канікули. І куди їдемо? Ми їдемо в наш новий дом біля моря. Район не знаю, як називається. Ем, трошки пізніше вам с- розкажу. Мам, я зараз візьму кошелёк і йду по цей, по каву собі. Сейчас чемодан закрию. Ну все, мам, я пішла по, кош... по цей, по каву. Ага, йди. Я Наташа, мені вісімнадцять. Приїхала з мамою на отдых. З мамою на отдых. О, кстати, тут такі прикольні фотки можна зробити. Зроблю я собі таку фоточку. Так. Е... Ну, автомат заїла чи що? Ну, що це таке? Якась не фотка, а білий фон. Ах, добре, що це все робиться безплатно тут. А то гроші за таке би я би не дала. Просто так, залиши, залишу її тут. Добрий день. Добрий день. Що будете заказувати? Ой, та я <laughs> я попрошу одну газіровку ту, е, один мафін і круасанчик. Не круасанчик, а бутерброд. Ага, буде зроблено. Зроблено. Прошу, заплатити треба. Ага, ось. Все, оплата упі- успішно пройшла. Сейчас запакую вам. Ваш заказ. Дяк... Дуже вам дякую. До побачення. До побачення. Ну все, мам, я вернулась. Хочете, я вам щось дам? Ти знову нас будеш прозивати? Та ні, не буду. Дам вам подарок. Ну, давай. Відложіть рюкзак- рюкзаки. Ось для мене. Я купила для вас вкусняшку. Нате. Ей, ну він же ж один, як ми його поділимо?
<laughs> Поділити якось. <laughs> Один міні-кекс на двох. Ей, ну могла два купити. Перестань. Ми думали, що ти нам два принесеш, а принесла один. Нащо ти так з ними, а? Вони ж твої сестри. Ну і що? Ці малявки заслуговують. Піду я їм куплю другого, щоб не сварились. Добрий день, я попрошу одного кексика і каву експрес. Добре, вже робиться. Ваш заказ. О, дякую. Прошу. Ага, оплата удачно пройшла. До побачення. До побачення. Так, ну все, я повернулась. І принесла вам одного кексика, другого кексика. Прошу. Спасибо, мам. Нема за що. Мам, я сховаю свій цей е, заказ е, в, ну, в рюкзак. Думаю, тобі теж сховати в чемодан, то есть. Ой, щось мені погано. Правда погано? Ну, трохи. Так, я вже теж сховала, дякую за ідею. У мене чемодан пустий, бо все чемодан. Я куплю нові речі там, і мені треба був один чемодан на нові речі, які я куплю вже коли прибуду на місце. А ми вже збираємося, бо вже прибув наш потяг. Якби прибуде наш потяг зараз, за п'ять хвилин, і ми вже будемо спускатися. Всі заходимо.
Так, ну ми приїхали вже. Якби на перший етаж приїхали. І вже цей. Заходимо в наш поїзд.
快嘎啦，十字旁入那桃源。嗯，盛世小红门金发，中年南送一枝花，回眸一
Мам, я сідаю тут. Так, цю пов'язку заберу. Тоді я тут. Так, ну, ти сідай тут. Е, я тут сяду. А я пішла в приватний вагон. Не хочу тут з вами сидіти. Ну, йди, Наташа. Іду.
外号嘎子哥，十字旁入那桃源。
Все, я спати.
中年难守一枝花，回眸一笑众人醉，山东熊猫现身威。
Ну все, я виспалась. Стану щось пороблю. Така голодна. М, я ж тут купляла собі цей перекусик. Зараз його з'їм сендвіча і поп'ю газіровки. О, я тут такий цікавий комікс побачила. Сяду його почитаю. Поки ще поїзд не приїхав. Це що, комікс про шахи? Ми вже на місці. Прошу виходити. Ну, виходить, мені вже тут спати не можна. Заснула щось я трошки за цим коміксом. Такий цікавий, що спати захотів, якби нудний. Мам, я вже вийшла і зібралась. Речі. Я свій рюкзачок візьму. Так, ну все, виходимо тоді. Ага. Дівчатка, прошу вас, трошки поспішіть. А то це, сідайте на лавочку, то потяг трошки запізнився, і ми зараз на самоліт можемо запізнити. Запізнитися, сідайте, сідайте. А я піду білети куплю. Ага, йди. Так, ну все, по білети. <coughs> Добрий день. Ага, добрий день. Ваші білети. Ага, ось.
Так, білети, все хорошо. Тепер паспорти. Пас- Паспорта. Два паспорта. Ваш і жінки. Ага, мій паспорт, а так, все хорошо з вашим паспор- з паспортом. А це ой, щось я постійно ту піжаму влажу. Вибачте за, за це все. Та все нормально. Другий паспорт можна? Ага, щас. Так. Я вже його дав. Добре, тоді можете проходити. Так, ну ви ж там йдете? Пішли, мам. Йдемо всі за папою. Так, сюди нам треба торби віддати наші. Так, ну не клійся мені на руки. Злазь мені з руку. Злазь, іди до папи. А зараз ми всі по черзі пройдемо цю штуку. Так, в мене все нормально. В мене теж. В мене теж. І я з тобою. В мене так само. Можна вже заходити в почекальню. Заходимо. Всі в почекальню. Ну ви щось будете? Да, мам, я буду. Так, ну не клейся мені на руки. Е, Я візьму собі батончик. Цей. Ммм, вкуснота. А я собі грушечку. Попробую. Ммм, вкусно тут. Самоліт вже садиться на посадку, можна вже зах- проходити. Ура! Ура, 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 клас! Ну знову ти мені на руки клеїшся. Іди собі. Давай я тебе візьму. Переходимо в самолітик.
О, мам, ми тут сідаємо. Ага, біля телевізора. Добре, тоді я з папою тут. А я тут біля цього чучела. Я не називаю його чучелом. Ладно, не буду. О, дивіться, тут ще якісь люди сідають. Самоліт вже буде злітати. Прошу застібнути рівні і ні в якому разі не вставати з місця. Всім п- ясно? Так, все ясно. Щас я вам роздам напої і ми будемо рушати. Хтось щось буде? Да, я буду сок. Окей, вже робиться. Сок для тебе. Хтось ще щось буде? Ні, ясно. М, дякую, дуже смачно. А ми вже можемо злітати. Ага. Вже, з- вже злітаємо. Ура, ми що за- зараз полетимо? Мама, будемо летіти, да? Да? Да, ми будемо летіти самольотом. Ти радуєшся? Да, дуже. Я трошки боюсь. Ну не бійся, все буде хорошо. Це не страшно літати самольотом. Тут мультик показують по телевізорі. Клас. Годину потім. Так, ми вже приземлилися. Можна розстібнути рівні і вже виходити. Всім гарно провести цей час. Ура, мама, ми приїхали! Да, ура, ми приїхали, ми приїхали. То що, виходимо, ще заберемо наші торби і їдемо в готель. Добрий день, нам дуже сподобався цей польот. М, Нам теж було дуже приємно, що вам сподобався. А мені щось погано, голова щось крутиться. Ми скоро вже прийдемо.
Дуже погано. Угу. Да, дуже голова болить. Якось тошнить трохи навіть. Ну, ми вже скоро прийдемо. Нам до отеля ще трошки. Надіюсь. Мам, що, Наташі погано? Да. Трохи. Пішліть вже швидше. Наташ, не віддаляйся від нас дуже далеко, добре? А то що загубишся. Ага, вже йду. Не дуже мені. Так, ну де наш там чемодан? Оце твій. Тож. О, вже уїхали. Так. Щас я свій заберу. Ну все, ми прийшли. Щас відкрию двері. Все, можете заходити. О, це наша кровать. Та, два етажа. Прикольно. Мама, де моя комната? Пішли, тобі покажу. Щас вип'єш таблетку, стане тобі краще. Які тут игрушки є. Давай, ляжу в кровать. Я щас тобі таблеточку принесу. Угу, добре. Ну все, я пішла по таблетку, щас буде. Так, ну я вже принесла. Прошу. Дякую. Тобі. Ну все, їж таблетку і можеш йти спати. Ах, вже трошки краще стало. Давай, лягай в кроватку. Я пішла до дівчинки. До дівчинок. Бідна Наташа, не знаю, як вона зараз себе почуває. Так, ну що ви тут робите? Збираєте чемоданчики? Давайте. Підложу туди. О, це що, кроватка? <laughs> В нашому номері, номері кроватку поставили. Все про- прочитали, тільки в нас дитини нема. <laughs> Прикольно. Така красива ще й.
Так, залишайте там. О, там є игрушки. Я тут сплю. А я тоді наверху. Пішли в нашу комнату. Що там поробимо? Ні, краще на кухню. Добре, щось пообсуждаємо. Ха-ха-ха, тут, походу, живуть нові сусіди, ну щас їм буде. <laughs> Получать по-своєму. Сховай за дверями. Мама, папа, там хтось стукає. Можемо ми йти за Мілі провірити? Да, звісно, йдіть. <laughs> Пішли. Дивитись, хто там. Хм. Нікого немає. Як це? Може, нам показалось? <laughs> Працює. Ну хто це знову там в двері лупасить нам? Щас я піду провірю, хто це. Хм, нікого тут немає. Може, там? Та ні, не буду дивитись, там же ж коридор. Так, ладно, закриюсь тут і зразу, коли вони постукають нам, я провірю. Зараз я знову постукаю. Ага, от ти і попалася. А, зараз будуть проблеми. Так. М, Сховалася мілка, туди побігла. Хто там знову стукає, жалуватись прийшли. Що ти там вже натворила, бігала кудись? Та ні, мам, нічого, нічого. На. Добрий день, ваша дитина кожного разу пу- стукає нам в двері. І потім ховається. Непонятно куди. Моя дитина цього робити не може. Все, до побачення. Але тут сім'я. Ладно. Ну і що, пап, хто там був? А, ти якась дівчинка, сусідка.